Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо солону сирну запіканку. Страва, яка готується швидко, яка дуже ситна і дуже смачна. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо під відео. Отже, змішуємо сир разом з яйцями до однорідності. Перебивати блендером не потрібно, достатньо всього перемішати до однорідності ложкою. Додаємо сметану будь-якої жирності, сіль і перець. Можете тут додати ще пряні трави, які ви любите. Не пошкодить. Додаємо кукурудзу солодку консервовану, плюс помідори. Можемо ще додати болгарський перець. Можна помідори не додавати, якщо вони є не сезонні. Запіканка і з помідорами, і без помідорів завжди виходить смачна. Ця запіканка взагалі унікальна. Можна додати грибочки, можна додати шинку, будь-що, що ви любите. Додаємо 1/3 частину твердого сиру, борошно і розпушувач. Все гарненько вимішуємо разом із зеленню. Це вже по бажанню. Форму для запікання змащуємо вершковим маслом і перекладаємо сирну масу. Гарненько розправляємо і можемо ще так прикрасити грибочками. Далі залишку сиру і зелені для краси. Відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів, випікаємо до зарум'янення. Випікається приблизно годину. Швидко і смачно. Спробуйте. Дякуємо, що ви були з нами. Хай вам все вдається!